Далі ми говоримо про розслідування підриву Каховської ГЕС, що вже розпочато представниками Міжнародного кримінального суду. З нами на прямому зв'язку Сергій Петухов, старший викладач кафедри міжнародного та європейського права Києво-Могилянської академії, колишній заступник міністра юстиції України. Пане Сергію, вітаю вас.
Доброго ранку, країна.
І, власне, нагадаю для наших слухачів та слухачок, що в одному зі своїх звернень президент України Володимир Зеленський сказав, що Міжнародний кримінальний суд почав розслідування підриву росіянами Каховської ГЕС. Днями його представники відвідали Херсонщину, адже вкрай важливо, що представники міжнародного правосуддя на власні очі побачили наслідки цього російського теракту та самі почули, що російський терор продовжується. Також президент наголосив, що усі наші правоохоронці та інші інституції максимально долучені до цього процесу. Тож, пане Сергію, скажіть, будь ласка, що повинна була зробити Україна у перші години після вчинення Росією екоциду? Що, власне, ми зробили, а що ні?
Україна повинна була в перші ж години або в перший момент, коли стало відомо про цю російський злочин, повідомити про нього весь світ, надати необхідні докази, тому що, на жаль, сталося так, що не всі були переконані, що це саме є результатом дій Росії, а також розпочати власне розслідування екоциду. Екоцид, нагадує, це злочин, який полягає в умисному знищенні флори та фауни на певній території в великих масштабах. В принципі, Україна зробила майже все, що ми могли в цих обставинах, і я впевнений, що з збиранням додаткових доказів ні в кого в світі не залишиться сумнівів у тому, що це саме умисні дії Росії призвели до підриву і руйнування Каховської ГЕС.
Хто ще має, власне, збирати докази цього злочину? Це, звісно, що представники Кримінального міжнародного суду, українські правоохоронні органи. А хто ще може до цього процесу долучитися?
Перше, про що треба пам'ятати, що ми не маємо доступу до Каховської ГЕС. Тобто ми не можемо безпосередньо оглянути місце злочину і зібрати докази на місці. Тобто і Україна, і міжнародні слідчі покладаються на непрямі докази наразі, ті, які можна отримати шляхом спостережень, шляхом вивчення даних сейсмічних, які зафіксували конкретний вибух в певний момент, шляхом спостереження супутникових знимків. І це має робити передусім Україна, тому що це сталося на нашій території, і українська прокуратура вже порушила справу за статтею, яка передбачає відповідальність за злочин екоциду.
У той же час, дійсно, цю справу розглядатиме і потенційно Міжнародний кримінальний суд. В Римському статуті, який регулює, що може робити цей суд, немає окремого злочину екоциду, але є один з воєнних злочинів, який полягає у знищенні критичної інфраструктури без чіткої воєнної необхідності. Тобто знищення Каховської ГЕС, яке насправді не дало Росії значної військової переваги, а натомість призвело до гибелі людей, значного затоплення території, гибелі значної кількості тварин, взагалі знищення флори і фауни всього нижнього течії Дніпра і зміни цілої екосистеми. Це є один з таких класичних прикладів великих воєнних злочинів. Тому Міжнародний кримінальний суд, я думаю, так само буде розглядати цю справу і, можливо, ми побачимо ще один ордер про арешт. Водночас, повертаючись до того, з чого я почав, розслідування ускладнюється тим, що ані українські, ані міжнародні слідчі не мають доступу до самої Каховської ГЕС, і Росія, очевидно, відмовляється співпрацювати з міжнародним правосуддям.
Тоді, пане Сергію, яким чином ми можемо збирати докази, окрім того, що поки що ще чимало територій залито водою і немає доступу до цієї території?
Да, насправді за цією територією, як в принципі і іншими територіями, які знаходяться в епіцентрі збройної агресії Російської Федерації, ведеться постійний моніторинг. Тобто ті заяви Росії, які ми чули про начебто руйнування цієї дамби внаслідок артилерійського обстрілу України, легко розбиваються об той факт, що жодного відео чи підтвердження ані з боку Росії, ані з боку якихось інших сторонніх спостерігачів про обстріл Україною в ту ніч Каховської ГЕС немає, не було і не буде надано, тому що цього не було. Насправді це вже розбиває версію Російської Федерації. Водночас для того, щоб довести кримінальну відповідальність людей, потрібно самому встановити, як же відбулися ці події. І тут ми можемо покладатися на непрямі докази, які збираються через моніторинг сейсмічної ситуації. Ми знаємо, що сейсмічні станції, які знаходяться в Румунії, зафіксували чіткий такий поштовх, да, тому що вибух був такої сили, що його зафіксували чутливі датчики навіть за межами України. Плюс, я думаю, що аналіз супутникових знімків зможе дати достатньо інформації для того, щоб зробити висновки. Ну і так само ми не полишаємо надію знайти свідків цих подій, людей, які безпосередньо бачили, що відбувалося в тій ніч або перед тим на цій станції, люди, які, можливо, мали доступ до неї з початку повномасштабної збройної агресії, можуть розповісти про те, що там робили росіяни. Їх може допитати Міжнародний кримінальний суд, і на основі цього зробити висновок про необхідність порушення справи і видачу ордеру про арешт щодо людей, які відповідали за це.
Пане, як ви вважаєте, які країни зможуть надати нам знімки супутникові?
Я не є спеціалістом в супутникових знімках, але є і країни, які мають власні супутники, є комерційні супутники, які періодично фотографують поверхню Землі і можуть надати щось. Очевидно, що те, що сталося вночі, набагато гірше відображається на цих знімках, але я думаю, що якраз спеціалісти, аналізуючи навіть знімки наслідків руйнування ГЕС, можуть встановити, що стало причиною, тому що руйнування, яке можна побачити, буде сильно відрізнятися в залежності від того, що стало причиною. Одна справа – артилерійські обстріли, тут характер порушень є одного типу. Інша справа, коли вибух стався всередині машинного залу. Якщо вибухівка була прилаштована до опор дамби, характер руйнувань буде зовсім інший. І насправді і за фотографіями, наприклад, з дронів, і за супутниковими знімками можна зробити оцінку, я впевнений, яка би розбила ту чи іншу версію Російської Федерації і зібрала факти для того, щоб підтвердити безпосередньо російську відповідальність за таку атаку.
Яке таке покарання за цей злочин передбачено Міжнародним кримінальним судом, та як карати державу-агресора чи конкретних виконавців, і наскільки реально їх вирахувати та знайти?
Так, за цей злочин будуть нести відповідальність окремо Росія як держава, тому що це, очевидно, було зроблено російськими військовими за наказом найвищого керівництва Росії, тому Росія як держава несе державну відповідальність за те, що сталося. Наслідком такої відповідальності є необхідність компенсувати шкоду, завдану природі українській, людям, їхньому майну. Тобто це державна відповідальність, якою, я впевнений, буде займатися держава Україна, доведе це в суді і отримає компенсацію від імені держави і для громадян України. Але також те, про що з чого ми почали, є кримінальна відповідальність тих людей, які безпосередньо здійснювали цей вибух, керували цим і віддавали наказ. І вони якраз можуть нести відповідальність або за українським законодавством злочин екоциду, або можуть предстати перед Міжнародним кримінальним судом і нести відповідальність за воєнний злочин. І там передбачено покарання у вигляді позбавлення волі, якщо не помиляюся, до 15 років. Тобто це досить значне покарання, але головне для нас насправді це те, що процес в Міжнародному кримінальному суді допоможе остаточно встановити факти і обставини цієї справи і довести відповідальність не тільки конкретної особи, а як і продовження далі відповідальність держави Росія. Тобто, маючи обвинувальний вирок Міжнародного кримінального суду щодо своїх громадян, Росії буде набагато важче відмовитися від компенсації, і міжнародне співтовариство буде набагато сильніше тиснути на Росію, маючи такий вирок Міжнародного кримінального суду. Тому тут буде комбінація відповідальності Росії як держави і безпосередніх керівників і виконавців цього як індивідуальних злочинців.
Пане Сергію, судитись може лише держава Україна чи окремі українці та українки можуть, наприклад, подавати до суду, і яким чином це можна реалізувати для того, щоб отримати відшкодування?
Українці мають право судитися з Росією і мають право на індивідуальну компенсацію. В сьогоднішніх умовах це зробити дуже складно, тому що, по-перше, зрозуміло, що немає сенсу подавати позови в російські суди, там буде однозначно відмова. І враховуючи, що Росія вийшла з під юрисдикції Європейського суду з прав людини, оскаржити такі відмови в російських судах в ЄСПЛ зараз буде неможливо. Виглядає так, що найбільш перспективним наразі є участь у державній програмі єВідновлення, де постраждалі українці можуть повідомити про руйнування їхнього майна, описати його там і встати в такий лист тих, хто має право на компенсацію. А потім Україна консолідує всі ці вимоги і сама буде вже позиватися до Росії для того, щоб від імені всіх громадян України отримати цю компенсацію. А в той період, я думаю, що Україна буде сама компенсувати людям шкоду, заподіяну їхньому майну.
Пане Сергію, вдячна вам, що ви долучилися до нашого ефіру, детально розповіли про поточну ситуацію, яким чином можна буде притягнути країну-агресора до відповідальності. Нагадаю для слухачів, що на прямому зв'язку зі студією був Сергій Петухов, старший викладач кафедри міжнародного та європейського права Києво-Могилянської академії, колишній заступник міністра юстиції України у 2015-2019 роках.